8:30. Центральний вокзал. Найпопулярніший трамвай номер 1 не вийшов на маршрут. Люди стоять у довжелезних чергах на автобуси та маршрутки. Добратися на роботу непросто.
Приїжджаю на роботу в Мечникова, їздю обично трамваєм, первим трамваєм. Ну, зараз нема, вже півтора години, я питаюсь, да, півтори години вже питаюсь доїхати. Я сюди прийшла на конечну, щоб хоча б в маршрутку влізти.
Утром была очередь, ну там километровая.
Добраться, конечно, сложно, девочки, очень сложно. Минут 20-25.
Багато дніпрян пересіли на таксі. Зранку застосунки Uber, Уклон та Bolt показували підвищений попит.
Было очень много людей, маршруток не было. Ну, в общем, останавливали такси, проезжали, останавливали, ну, то есть помогали людям выезжать.
Дніпряни намагаються стійко переносити негаразди. Мовляв, готові трохи почекати або поїхати іншим транспортом.
Это война, удобно ли неудобно? Что поделаешь?
З Березинки добиралися 51-м, нормально.
Це ну не складно, не знаю. Ну, слегка непривычно, а так нормально. Далековато пешком ходить.
Громадський транспорт, маршрутки та автобуси працюють у посиленому режимі. На маршрут вивели вдвічі більше машин, ніж зазвичай. Саме тому водії громадського транспорту не помітили збільшення пасажирів. Кажуть, що ситуація у години пік така ж, як і зазвичай.
Сьогодні зранку як багато було людей? Битком був автобус
Нет. Поток увеличился льготный. Льготной категории. Все.
У міськраді пояснюють, чому було прийнято радикальне рішення не виводити електротранспорт на маршрут.
Коли енергетики мають вибір – робота 5-7 маршрутів електротранспорту або декілька районів міста зі світлом, вони обирають райони зі світлом.
Коли ж трамваї та тролейбуси відновлять рух? У КП «Дніпровський електротранспорт» кажуть, це можливе, коли наші енергетики стабілізують енергосистему. Тим часом метрополітен у Дніпрі продовжує працювати у штатному режимі. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.